Друзі, а чи думали ви, що маючи заміський будинок, ви зможете на ньому і заробляти? Власне, в цьому відео ми будемо говорити про котеджну забудову, про заміську нерухомість, як на ній можна заробляти, причому заробляти пасивно, так і будучи активним інвестором. Я запросив в гості співвласника компанії «Буде Дім», це Олесь Піщак, який знає досконально все про ринок заміської нерухомості і розкаже вам, як інвесторам, як ви можете заробити 15% річних. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, це інвестування в нерухомість. Поїхали!
Всім привіт.
Слухай, перше питання. Я знаю, що заміська нерухомість – це, в принципі, така собі елітна сфера, так? Але підкажи, чому саме має бути заміська нерухомість, оскільки вся інфраструктура знаходиться ж в місті?
Ну, наш проєкт з такою місією європейського стилю життя працює в місті, живе за містом. Ну і це, як от ми переїжджаємо кордон Польщі, ми, в принципі, бачимо дуже багато таких будинків по всій Європі. І такі проекти є під Києвом, і зараз ми почали реалізовувати під Львовом. Це вперше, коли котеджні містечка з будинками невеликої площі від 75 до 160 квадратів за ціною двох-трьохкімнатної квартири. І так, інфраструктури менше, <laughs> безумовно, за містом, але є маса переваг, яких немає в місті. Власна земельна ділянка.
Ну, наприклад.
Та власна земельна ділянка, тераса, на якій проходить весь теплий сезон, ну і трошки навіть не теплого можна. Немає проблем з паркомісцем, горище в кожному будинку 40-50 квадратів додаткової площі. Що актуально в реаліях цієї зими, то це повна автономність будинку, в кожному будинку камін, підключається генератор в разі відсутності світла, каналізація, вода, всі на місці. Тобто повністю автономне життя.
Ага. Добре, а скажи, будь ласка, в якому стані здаються будинки зараз?
В принципі, у нас така модель, що ми здаємо нульовий цикл, так званий, ну, коробка, утеплення, фасад, вікна, двері, дах, підключення комунікації, благоустрій. Але якщо говорити про інвестиції, то в нас вже є достатньо багато продаж, все під ключ. Ми прям такий челендж запустили зараз з компанією-підрядником по ремонтам, що від землі і до готового будинку з меблями 11 місяців, з ремонтом, з меблями.
Якраз от позавчора знімали другу серію, <laughs> то вже видно динаміка, та вже стіни стоять в нашому будинку. Тобто лишилося ще 10 місяців, поки йдемо навіть з випередженням. І це знову ж таки велика перевага з квартирами, бо квартиру з ремонтом, з меблями треба чекати 3-4 роки, а тут за рік вже можна користуватись і здавати в оренду чи жити самому. Ну, а для інвестора гроші в часі це дуже важливий параметр.
Ну так, звісно. Друзі, підкажіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі ідея жити за містом, чи все ж таки ви вибираєте життя в містах, де є інфраструктура, де є квартири, але є ризик того, що ви будете чекати вашу інвестицію, чи все ж таки свіже повітря і автономність для вас є перевагою? Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. І також запрошую долучитися до закритого телеграм-каналу, де ви зможете поспілкуватися безпосередньо з представниками компанії «Буде Дім» і отримати всю фахову інформацію про вашу інвестицію та ваші майбутні вкладення. Слухай, ну це класно, але яке забезпечення у інвестора? Тобто от я вклався в ваш будинок, і що я з того матиму?
Так, у нас забезпечення залізобетонне, назвемо його так.
<laughs>
<laughs> Так. Коли інвестор заходить, він має договір попередній чи основний на земельну ділянку з кадастровим номером конкретно під цим будинком. І ми можемо говорити про таке часткове інвестування, не зразу всією сумою, а певними кроками. І він прямо бачить, як на очах в нього зростає його інвестиція, тобто ризики мінімальні. Ну, плюс ми всі ділянки обираємо в таких безпечних місцях. Ну, немає поруч там ні критичної інфраструктури, ні військової, і, ну, ймовірність, що щось станеться, така мінімізована.
А щодо звалищ сміттєвих?
Є один напрямок, це київська траса, у нас там містечка немає.
А, супер, супер. Ні, ну в Київ.
Да, у нас зараз <laughs> у нас три, то <laughs> всі начуті про ту історію.
<laughs> Всі дороги ведуть в Київ, так?
Ну, хоча вона вже вирішена у Львові, там прям сміттєпереробний завод. От, але такий фон ще є. У нас містечка на інших напрямках. Перше – це за Винниками, це Тернопільська траса, друга – це Стрийський напрямок, саме популярна траса в недалеко від торгового центру Кінг-Крос. І третє – Годовиця, це дорога на Пустомити, це від 9 хвилин від торгового центру Вікторія Гарден. Тобто, ну, це всі такі популярні напрямки.
Друзі, ми залишимо всі деталі, всі посилання в описі під цим відео, тому ви нічого не втратите, не переживайте з цього приводу. Гаразд, а який порядок цін, тобто який поріг входу взагалі в інвестицію?
У нас дві такі ключові моделі, які ми пропонуємо інвесторам. Перша – це вкласти 55 тисяч доларів в конкретний будинок. Це не повна вартість будинку, це тільки фактично будівельна вартість. І вийти через 9-12 місяців на різниці 0 готовий будинок з дохідністю 15 річних. У нас вже є кейс. В серпні минулого року було вкладення, і вихід був в березні, і вийшло 16 річних. Другий варіант, який більш популярний, я його більше рекомендую, це будинок, про який ми говорили, будинок з ремонтом, з меблями, все під ключ. Там ціна стартує від 130 тисяч, в залежності від локації, ділянки і розміру будинку. І ми гарантуємо 8 річних від оренди і рекомендуємо продавати будинок на піку його вартості, коли буде закінчено все містечко через 3-4 роки. У нас містечка невеликі, 19, 23, 40 будинків, тобто це 3-4 роки і містечко повністю готове, воно здається. І далі управляє наша управляюча компанія абсолютно всім процесом, і здачею в оренду, і нарахуванням дивідендів, і в разі необхідності ми також займаємося перепродажем. Тобто тут у інвестора мінімальне залучення в цей процес.
Слухай, а якщо під час будівництва, поки я вклав гроші, я закохався в проект і вирішив не продавати, здавати оренду, а самому там жити, це можливо?
Ну, тоді ми <laughs> тоді здаємо в оренду покупцю. <laughs>
<laughs>
Ми йому тоді, звичайно, за ним фіксується мінімальна ціна, по якій він заходив, і він тоді стає просто покупцем. Я ще два слова хотів сказати про ціну оренди на заміську нерухомість. Якщо квартири пішли от в сьогоднішніх реаліях в окупність 20-25 років, бо оренда в новобудові аналогічної двокімнатної, як наш будинок, вона коштує 600-700 доларів. А будинок з усіма своїми перевагами коштує 1000 плюс в місяць в оренду, оскільки ринку заміської нерухомості у Львові фактично немає от в таких містечках. Да, містечок <laughs> є якісь окремо стоячі будинки, чи там таунхаус, де декілька будинків, але людина має потім всім сама займатися. І травою, і сміттям, і ремонтом, і так далі. Там немає управляючої компанії. І навіть в такому стані асортимент будинків дуже, дуже скромний. Я сам собі Шукаю будинок, куди переїхати до моменту, поки свій збудую. Ну, і менше, ніж от щоб це був свіжий ремонт, і, ну, сучасний, і з усіма параметрами, там, відстанню до міста, як наше містечко, ну, менше $1400 нічого немає. Ну, просто. От, тому 8% річних, це ми говоримо про чистими 10 тисяч в рік від оренди. Ну, це такий негативний прогноз. Я бачу, що може бути і 10, і 11 річних. Ну і на виході через 3-4 роки, коли готове містечко, ще 8-10 річних, ну, за 3-4 роки там сумарно, то буде перепродаж.
Слухай, ну ти кажеш про 10 тисяч в рік, а як щодо амортизації, як щодо, скажімо так, неякісних орендарів, там, пошкоджене майно, як з цим боротися?
Для цього є, по-перше, забезпечувальний платіж першого і останнього місяця оренди. В принципі, він включає ці всі ризики. І ми співпрацюємо з агенціями ріелторськими, які на ринку Львова вже десятки років, ну, з перевіреними клієнтами. Ну і, звичайно, ті клієнти, які будуть під оренду, вони також і наш фільтр будуть проходити. Тут хоч <laughs> місто і мільйонник, але всі, всі один одного знають і, в принципі, ну, такі ризики мінімальні. Ну, я навіть хочу сказати про ще такий фактор, ну, я це пов'язую з релігійністю регіону, що якщо в Києві кожне містечко там за 3-метровим парканом, да, <laughs> і ще й охорона, і сигналізація, і собаки бігають, от, то тут абсолютно інша історія. Ну, багато хто взагалі живе без паркану. А ми ставимо такий прозорий і туями засаджуємо. Тобто безпечність на дуже високому рівні, ну і люди довіряють один одному.
Ні, ну мені подобається, що гарантія залізобетонна і плюс ще є безпека в плані самого регіону. Ти можеш спокійно жити і діти, за них можна не переживати.
Так.
Слухай, <clears throat> я тут на калькуляторі прикинув, що виходить, якщо інвестувати в котлован, то вигідніше математично, ніж гратися в довгу історію з повністю будинком повного циклу, здавати його в оренду, тому що, ну, як мінімум, обертаємість грошей значно швидше.
Якщо так математично підходити, то так. А якщо говорити про пасивний дохід, то це друга історія. Тобто в першій зайти на котлован, вийти через 9-12 місяців, ну це постійно треба договора, <laughs> гроші, юристи, довіреності, ну багато таких моментів.
Юристи – це ми. <laughs>
<laughs> Так. От, я зрозумів, чому <laughs> це вигідніше.
От, а якщо говорити про пасивний дохід, людина вклала і отримує пасивний дохід 3-4 роки, там до 5, то це друга історія.
Ага. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам більше подобається. Пасивна історія з меншими відсотками, чи все ж таки обертаємість грошей, але бути включеним в цей процес. Нам цікаво ваша думка.
І, ну, і я ще, Володь, я ще відмічу такий фактор ну, сьогоднішнього дня, так? В нас є декілька таких інвесторів, які зайшли під оренду, але вони розуміють, ну, вони зі східних регіонів, вони розуміють, що для них це план Б. Ну, в разі чого в них є будинок, де вони просто, ну, можуть і самі жити, і якщо все добре буде, будуть здавати в оренду. Якщо буде все не дуже добре, то для них це їхнє житло.
Ну, знаєш, скільки людей, стільки думок, тому, власне, мені цікаво, що думають наші глядачі, що б вони обрали. Ну, я думаю, тобі було б цікаво подивитися взагалі зріз по аудиторії. Все ж таки у нас більше пасивних інвесторів, чи люди, які готові активно займатися, тому що, ну, щоб не було, якби, так, як мінімум скучно. О, така історія. А в тебе, я бачу на екранчику якийсь штрих-код, та? Що це таке?
Та-та, це QR-код.
Можеш розказати?
Перехід на наш сайт.
А, QR-код.
Так.
А, одразу, тобто можна і без посилання одразу клікнути і все.
Ну, <laughs>
Це супер, супер. Добренько. Ще скажи, будь ласка, чи є якісь переваги, бонуси, не знаю, знижки для наших глядачів?
так. Ми підготували спеціальну пропозицію в інвестиції повного циклу з пасивним доходом. Знижка від нас на цю інвестицію 40 тисяч гривень.
Ого, це так щедро, щедро.
Так.
Ну, чудово, чудово. Ти знаєш, у мене питання насправді закінчилися, тому що я про все дізнався. Я маю в забезпеченні земельну ділянку, я маю перевіреного забудовника, я маю, в принципі, зручні локації, я маю інформацію про цифри. Я розумію, що попит поки що, точніше, пропозиції по факту в регіоні немає, тобто ви її створите зараз. От, тому ця інвестиція, вона якби, ну, на мій погляд, захищена з усіх сторін. Тому, друзі, ще раз наголошую, долучайтесь до телеграм-каналу, пишіть ваші коментарі, і я думаю, що Олесь буде час від часу заходити в коментарі, відповідати на ваші запитання, тому що питань може бути насправді багато, з чого складається будинок, яка технологія будівництва, ну і так далі.
Так.
Тобто в рамках нашого відео ми не будемо це розглядати, тому що ми все ж таки більше про гроші і про ризики.
Так.
Там. Це наша якби історія. Що ж, Олесь, дуже дякую, гарного тобі дня, вдалих продажів.
Дякую. Також.
Тоді до зустрічі в коментарях.
Все, та, па-па.
Пока-пока.